Дорогі браті і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами, маємо черговий 48-й псалом. І цим псалмом я хочу з вами роздумовувати на дуже гарну, популярну, відому тему, тему милосердя. Якраз у 10-му стишку цього псалма ми читаємо насправді прекрасні слова і прекрасний заклик, якраз заклик до того, щоб роздумовувати на цю тему, на тему Божого милосердя. Читаємо такі слова. «Роздумуймо, о Боже, про Твоє милосердя посеред храму Твого». Саме серед такого храму Божої природи, можемо казати, хочу з вами роздумовувати саме якраз про цю тему Божого милосердя. Якщо ми з вами будемо роздумовувати про Боже милосердя, то перше, що хочу згадати, що ця тема, взагалі Божого милосердя, вона є пронизана через всю Біблію, через ціле Святе Письмо. І в особливий спосіб тема піднімається після гріхопадіння. Хоча до гріхопадіння ми можемо якось так само казати, що Бог є милосердний до людини, в тому розумінні, що Бог, дивіться, перш ніж створити людину, у своєму задумі Бог все робить для того, щоб людині було добре. Бог постійно був милосердний. Як Папа Франциск каже, що друге ім'я Бога – це є милосердя. Тобто, якщо хочемо знати різні імена Бога, ми знаємо про них, так? Але і одно з них, з цих імен Бога, це якраз є милосердя. Але дивіться, після гріхопадіння ця тема якби набуває іншого змісту. Коли ми якби розуміємо чим більше, що наскільки ми стали ворогами Божими, зробивши гріх, вибравши гріх, іншими словами, зрадивши Бога через гріх, послухавши іншого голосу, голосу диявола. І чим глибше ми це розуміємо, тим більше ми як десь і потребуємо Божого милосердя, взагалі милосердя, і інакше це сприймаємо, інакше прагнемо цього милосердя. Іван Павло II, який є, можемо казати, такий так само папа, який дуже багато говорить про милосердя, він якраз говорить такі слова, коментуючи слова Євангелія Івана 3,16, які для вас, напевно, є відомі. Жертовне дарування Богом Ісуса зробило відкуплення і вічне життя доступним для всіх. Тепер Він чекає, щоби ми отримали дарунок Його милосердя. Тут у цих роздумах якраз Іван Павло II допомагає нам ще глибше розуміти милосердя. Тобто, і що з ним взагалі робити. Тому що і в цих словах ми чуємо, що Бог проявляє своє милосердя. Він проявив його вже. В Ісусі Христі це особливо показується, як Бог проявляє милосердя до грішника. Якщо ми візьмемо особливо Євангелія Луку і ті всі його відомі, такі популярні притчі, яких ніде нема в інших євангелістів, так, то там особливо підкреслюється це Боже милосердя через Ісуса Христа для кожного з нас, ну, хто є грішний, для кожного з нас, хто згрішив і потребує цього милосердя. Але дивіться, Бог вже подарував милосердя. І що залишається нам робити? Що Бог робить далі? Бог чекає. Бог чекає, щоб ми прийняли це, тобто милосердя, щоб ми отримали це милосердя як дарунок від Нього, дарунок нам. Я собі завжди пригадую якби такий приклад, коли ми йдемо до когось на день народження і ми приносимо якийсь подарунок. Даруючи цей дарунок, ми робимо такий жест, що беремо цей подарунок і якби просуваємо свою руку з цим подарунком для того, хто ну, чи очікує, чи хто, до кого цей подарунок звернений, до кого він направлений. І от Бог цей жест з цим подарунком, з милосердям, Бог його вже зробив. Але є інший жест, і мусить бути інший жест – прийняття цього подарунку. Чи це є легко прийняти цей подарунок Божого милосердя? Ну, мій досвід показує, власний досвід, як священника, що не є легко. Чому не є легко? Тому що, дивіться, ми звикли з вами, що у цьому світі все купується і все продається. Тобто ми звикли так, що просто вам ніхто нічого так не дасть. Ви йдете, особливо це сьогодні, коли ми йдемо в супермаркети, коли ми йдемо десь в якісь магазини, то вам без грошей нічого не дадуть. Ну хіба що дадуть вам гроші в кредит, але і то треба вертати з відсотками. Тобто світ, який нас оточує, так побудований, що ми звикаємо, що за щось, щоб щось отримати, потрібно щось дати. Щодо Божого милосердя, воно є зовсім інакше. Бог дарує Боже милосердя. Це дуже важливо собі усвідомити. Бог його дарує, його не можна заслужити. Його можна лише прийняти. Іван Павло II, він каже, що Божий спосіб бути милосердним – це бути милосердним і до праведників, і до грішників. Його бажання і намір, щоб усіх помилувати. Апостол Павло до римлян у 11 главі це нам повторює. Він хоче мати милосердя до цілого світу, Бог хоче проявляти до цілого світу це милосердя. І святий Павло якраз відповідає піснею здивування. О, глибино багатства, мудрости і знання Божого, які незбагненні його постанови і недослідимі його дороги. І якщо так говорити про Боже милосердя і справді співставити це із тим порядком, який є у світі, то це щось щодо світу є дуже нелогічне.
Тому, дорогі браття, сестри в Христі, ми, які з вами живемо у світі, які дуже часто підпорядковуємося цьому порядкові світу, нам дуже важливо є якби переосмислювати собі, що таке Боже милосердя. Милосердя, каже, це влита любов до особи, яка не заслуговує цієї любові. Ще раз, милосердя – це є влита любов до особи, яка не заслуговує цієї любові. І конкретний такий приклад знову можу навести на сім'ї, на наших дітях. Чи наші діти заслуговують тої опіки, тої любові, яку ми їм даємо? Якщо розібратися так буквально, то ні. Чому? Тому що наші діти тільки вимагають. Вони нічого нам насправді не дають. Вони лише від нас вимагають грошей, вимагають нашого часу, те, що для нас так і найцінніше. І вони нічого нам не приносять взамін. Але ми, маючи до них милосердя, маючи до них велику любов, ми їм стаємо жертовні. І так, знаєте, щодо інших людей. Дуже важливо є, щоб, розумієте, ми так само жили самі милосердям. Тому що Ісус Христос, Він так само нас закликає до того, щоб бути милосердними. Але наскільки бути милосердними? Якби, знаєте, як Петро питався, ну скільки маю прощати? Ну Ісус Христос йому відповідає, що якби постійно. І наскільки ми маємо бути милосердні? До якої міри ми маємо бути милосердні до других людей? Ну і відповідь у Євангелиста Луки є яка? Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Уявіть собі, ми є покликані бути самі милосердними до тої степені, до тої міри, як сам Бог. Тому, якби я сьогодні запрошую нас усіх роздумовувати більше про це, найперше про Боже милосердя до нас. Ми цього милосердя насправді дуже, дуже потребуємо. Свята Фаустина, вона каже такі слова: «Людина не знайде заспокоєння, доки не звернеться з вірою до Божого милосердя». Апостол Павло до Ефесян, він дуже гарно пише, що Бог багатий на милосердя. Тобто, якщо тобі бракує милосердя щодо інших людей, джерелом цього милосердя є сам Господь. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я запрошую десь вас, запрошую себе ставатися милосердними силою Бога, силою самого Ісуса Христа. Тому нехай Дух Святий веде нас цими дорогами, дорогами милосердя. І справді пам'ятаємо, що Бог є милосердний, і бути милосердному у цьому такому лукавому світі – це є реально завдяки силі Божій. Я бажаю вам цієї сили бути милосердними, і тоді ми будемо справді героями цього світу. Христос Воскрес! І всім вам Божого здоровлячка, Божого милосердя!